31 жовтня у Смілу завітала делегація директорів закладів освіти з Кіровоградської області. Головна мета дружнього та професійного візиту освітян із сусіднього регіону – обмін досвідом і знайомство з сучасними підходами до організації освітнього процесу.
Сьогодні до нашої громади завітали представники Китрисанівської територіальної громади від Кіровоградської області. Це приїхало 20 директорів від закладів освіти. Звичайно, що ми раді такому обміну досвідом, тому що ми почуємо для себе щось нове, що відбувається в іншій територіальній громаді. Водночас ми можемо поділитися і своїми здобутками, що відбувається в наших закладах освіти. Звичайно, що ось такий візит піде всім на користь.
Гості з Кіровоградщини відвідали кілька освітніх закладів Сміли. У стінах Смілянського колегіуму представників педагогічної делегації привітала заступник міського голови Сміли Тетяна Карло. Передавши вітання від міського голови та всієї команди, Тетяна Анатоліївна ознайомила колег, адже і сама понад 10 років очолювала навчальний заклад у місті, зі структурою освітньої галузі Сміли та поділилась прогресивними сучасними напрацюваннями, відзначивши при цьому, що розвиток освіти в нинішній надскладний час – це спільна справа, що потребує насамперед єдності ініціативи та підтримки кожного навчального закладу.
Підтримку відчуваємо дуже колосально. Нам, мабуть, повезло в тому плані, що у нас і заступник міського голови, і начальник управління, вони обидві були директорами і знають наші проблеми. То я хочу сказати, що завжди знайдеш підтримку, це однозначно. От, тому що будь-які дуже складно, що вам зараз розказувати, але знаєте, коли до нас повертається, то ми й готові. Треба прийняти, там було людей, ми приймали, треба було, але, звичайно, це все ціниться, все, як то кажуть, віддається, як то кажуть, працюємо командою. Там Тетяна Анатоліївна багато років ми з нею працювали, я була заступником, вона була директором в цьому навчальному закладу. І вже коли я продовжила працювати, то, звичайно, хотілося продовжувати напрацьовані традиції.
Освітянам презентували оновлену матеріально-технічну базу закладу, сучасні навчальні кабінети, простору спортивну залу, а також нове укриття, облаштоване згідно з усіма вимогами безпеки та комфорту для дітей. Також гості відвідали заклад дошкільної освіти номер 5 та оглянули в навчально-виховному комплексі «Лідер» оновлений сучасний харчоблок, реконструкцію якого здійснили в межах реформи шкільного харчування, ініційованої першою леді України Оленою Зеленською. Директори з Кіровоградщини високо оцінили ініціативність педагогічного колективу, увагу до створення безпечного освітнього середовища та прагнення до розвитку. Під час зустрічі учасники обговорили актуальні питання цифровізації, впровадження інновацій, а також виховання активної та відповідальної молоді.
Для роботи у нашій громаді і для саме керівників закладів освіти, і загальноосвітніх, і позашкільних, і дошкільних закладів освіти у нас сплановані освітянські гостини, і ми їх вже декілька років поспіль проводимо у У вигляді освітянських мандрів. Ми вже наших директорів возили у сусідню Миколаївську область. Ми були в 17-й гімназії міста Миколаєва. Ми були у Кропивницькому ліцеї. І сьогодні нас гостинно зустрічає ваш колегіум, школа номер 3 колегіум. І наші керівники, я впевнена, наберуться досвіду, побачать, почують і надихнуться новими ідеями і проектами. Побачать, як працюють колеги, для директора важливо все. Починаючи, от ми тільки під'їхали до закладу, директори зразу звернули увагу, наскільки гарно оформлена площадка, вхід, що це територія навпроти парку, що все дуже важливо. І зараз безпекова ситуація так, тим більше, що у вас у цьому закладі зроблений новий бомбосховище, де нам буде це дуже цікаво. І просто поспілкуватися з колегами це завжди надихає.
Тож такі візити – це гарна нагода для обміну ідеями та взаємної підтримки у непростий час. Вони зміцнюють партнерські зв'язки між освітніми громадами, сприяють розвитку нових проєктів і надихають педагогів рухатися вперед, попри виклики сьогодення.